А пригадуєте цей культиватор, що я говорив, будемо різати на метал? Зробили ми на нього такий каток. Каток був триметровий з техніки. Але він був погнутий, ми його вкоротили, зробили 2,30, здається, якщо по розмірах розібратися. 2,34 ось. Культиватор на 9 лап. Лапа 280. Так вийшло. Сильно мене не критикуйте. <clears throat> Тому що робив, з чого мав. З чого мав, нічого не купляв. Єдине, що купив оті два болти довгих. 18 болт. <clears throat> Так. І то нормально болта не мог знайти, бо не було. Корпуса були в мене оці. Так, пофарбував там, де була сварка, і ну, просто щоб не ржавіло. І все для себе. Культиватор такий з катком. Каток крутиться, все нормально. Ну-ка, я там підставив спереді. Має мало би крутитися, хитається. Техніка безпеки також присутня. <laughs> Що тут? Що тут? Без неї ніяк. Що мав, то поклеїв. Якось так буде в полі. Будемо в полі працювати. Обов'язково ще зніму. Ось, не малював цілу, тому що ну, це без смислу малювати, немає сенсу. <clears throat> Немає сенсу, тому що вона помальована, тільки так помалював, де була сварка. Колеса теж саморобні. Ну, якось так.